Во ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! У короткій катехізмовій частині під рубрикою «Християнська праведність» знаходимо такі слова: «Уникай зла, чини добро». І сьогоднішнє Євангеліє дуже перегукується з тими речами, бо ми чуємо, що каже Господь: мало уникати зла. Ми не будемо, як чуємо у євангельській розповіді, за зло засуджені. Ми вже, так би мовити, апріорі за нього засуджені. Євангельська розповідь нам говорить про те, що ми будемо засуджені за те, що не чинили добра. Не чинили добра. Те, що ви не зробили одному з братів моїх найменших, і мені не зробили. Християнське життя, праведне християнське життя – це використання кожної нагоди і кожного дня щось зробити доброго. Ми, як християни, мали би мати собі оте на думці, коли зранку встаємо, дякуємо Богові за прожиту ніч і, відповідно, просимо благословення на день, що приходить. У нас вже має бути в думці, що можу зробити доброго в цей день для своїх ближніх, не для себе. Не варіант, що я можу зробити доброго, щоб мені було добре. Ні. Ближнім. Як можу прожити цей день і що можу зробити для когось? І отакий настрій духовний, супроводжуючи нас через день, робить нас спадкоємцями Божого життя, робить нас тими, хто може Богові зробити щось добре, роблячи добро найменшим своїм. Що означає добро? Знову ж таки, у нашому катехизмі є поняття діл милосердя. Вони діляться, і ви це добре знаєте, на дві категорії: милосердя щодо душі і милосердя щодо тіла. І одне, і друге є надзвичайно важливим. Щоправда, в катехизмі звучить спочатку сім діл милосердя щодо душі, а вже потім сім діл милосердя щодо тіла. Бо можна і голодного нагодувати, і спраглого напоїти, і всі інші добрі справи зробити для людини, але занедбати за його душу.
Як то часто буває, на жаль, після більш ніж тридцяти років свободи церкви, коли люди доглядають за хворими, дбають про те, щоб вони мали що їсти, мали що пити, щоб перебували у відповідних умовах, а про їхню душу не дбають абсолютно. Абсолютно. Роками хворі лежать, доглянуті фізично, але ні не сповідані, ні запричащені. Бо люди бояться сказати недужому, що я священника покличу, щоб тебе посповідав, бо людина буде мати якийсь психічний стрес і буде думати, що вже вмирає. Ми, на жаль, так довели до того, що людина вважає, що сповідь і причастя, а особливо коли вона хвора, це вже обов'язково смерть. Я не раз кажу, що роками вже сповідаю хворих першу п'ятницю місяця, роками сповідаю хворих, так, вони певні терплять е, болізні, але попри те все, їхня душа є задбана. Вони частіше сповідаються, ніж деякі здорові. Ніж деякі здорові. Раз у місяць вони є в святій сповіді з тому причастю. У нас здорові люди по Моршині ходять, бігають, а сповіді не знають взагалі, та часом, часом навіть роками не знають сповіді. А ще гірше, коли людина собі говорить, та я ніякого такого гріха не маю. Я нікого не вбив, нічого ні в кого не вкрав, та й що, за що, що я буду сповідати? Складається враження, що Бог дав дві заповіді, але не дві заповіді любові до Бога і до ближнього, а дві заповіді – не вбий і не вкради. Решта заповідей нема. Я вже наговорив про церковні заповіді і так далі. І це що означає? Це означає, що для такої людини потрібно чинити діла милосердя в першу чергу для душі. Які то діла милосердя для душі? Ну, найперше, грішника навернути. Якщо ми бачимо, що серед людей, які є в нашому оточенні, наших ближніх, ну, на найближчих, людина вперто триває в грісі, і ми на це мовчимо, ми на це закриваємо очі, ми не кажемо нічого, годимося з таким життям наших ближніх, то ми не чинимо діл милосердя. Ми не чинимо діло милосердя.
Я знову ж таки вернуся до того, що не раз говорив. Якщо батьки закривають очі на те, що їхні діти живуть на віру, живуть в грісі, живуть без таїнства подружжя, будучи хрещеними, і батьки на це закривають очі, хай собі поживуть, хай собі притруться, а може вони одному не підходять, а більший гріх є розвестися, ніж так жити. Я не знаю, хто то сказав, в принципі, що це більший гріх. Я не знаю, хто то сказав, бо як одне, так і друге є бідою і є гріхом. Як за одне, так і за друге треба буде відповідати перед Богом, то мови нема. І то може навіть не тільки одній людині, яка грішить, а в переважній своїй більшості людина, коли потрапляє до гріха, вона потрапляє в неволю до диявола. А він мститься по повній. І в переважній, переважно тим, там мститься, де нас найбільше болить. Б'є по тих, кого ми найбільше любимо. Така, можемо так сказати, природа того, хто хоче помститися людині, і наслідок гріха. І коли батьки мовчать і кажуть, та най, та най, та най, ну то яке то діло милосердя? А як я вижену дитину з хати? А що я скажу йому життя, чи їй життя розіб'ю, як я їх як я скажу, розійдіться, не живіть в грісі, я їм все життя спорчу. Ну, можливо, ви спортите життя земне, якщо так можна сказати. Можливо, все дуже в лапках і дуже, будемо так казати, натягнуто. Але ви їм сто відсотків спортите життя вічне, якщо скажете най-най, най-най, най-най. І тому грішника навернути, невіжу навчити. Багато людей чогось не знають. Хочуть дізнатися, дякувати Богу, що хочуть дізнатися. Сьогодні ми маємо е, всі засоби і всі умови, щоб пізнати правду. І Святе Письмо перекладено на українську мову, і церкви відкриті, і зрештою Вуйко Гулуб допомагає у всіх потребах, якщо людина звертається там, де треба звертатися. Інформації понад край. Багато є фейкової, але треба вміти шукати, треба вміти зерно від полова від, від, відділяти. Але хто хоче, той знаходить. І якщо це стосується, скажімо, нас, що ми можемо навчити тих, хто не знає, ну це стосується в першу чергу наших найближчих, наших рідних, наших дітей, наших внуків навчити. Щоправда, для того, щоб навчити когось, треба самому знати, треба самому вчитися. І тому друга, друге діло милосердя – це невіжу навчити.
Сумного потішити. Сумного потішити. Ми прекрасно розуміємо, як то нас болить, коли щось не так, як ми то бажаємо, щось не так, як ми хотіли, щось не, не складається, як ми замислили. Сум огортає серце, часом навіть є якийсь такий, знаєте, розпач і відчай. І як то добре, коли хтось є поруч, коли хтось добре слово скаже, коли хтось підтримає, коли бодай скаже: не переживай, не переживай. Навіть то слово «не переживай», воно, воно вже якось лікує. Тому сумного потішити. У сумніві добру раду дати. Знову ж таки, що означає добру раду дати? Добра рада – це не тільки якесь таке поверхове полегшення чогось або вирішення проблем чи проблеми в якийсь такий е, спосіб, можемо сказати, людський. В першу чергу, добра рада спрямована на добро вічне. На добро вічне. Коли хтось когось скривдив, а ми даємо добру раду, та віддай тим самим, та ще його краще скривдив. Чи її краще скривдив, то не є добра рада. А тобі легше від того стане, ти там пар випустиш, легше стане. То не є добра рада. У сумніві добру раду дати означає порадити те, що є Боже, і по-Божому. І по-Божому. Те, що веде до спасіння, це є добра рада. Знову ж таки, повертаючись до першого прикладу, добра рада своїм дітям – не живіть до шлюбу подружнім життям, якщо ви не чоловік і жінка. Це є добра рада. Це є добра рада. Хочете жити, проходьте навчання, беріть шлюб і живіть, як Бог приказав. Це є добра рада. Рада, хай поживуть, а потім якось ми з ксьондзом домовимося, він там шлюб дасть. Це не добра рада. Це є рада гріховна. Отже, у сумніві добру раду дати – це дати раду, яка веде до спасіння. Кривду терпеливо зносити. Це те, що нам найважче, бо то б'є по нашій гордині. Кривда завжди ображає людську, людське «я». І чим більше ми це своє «я» плекаємо, тим нам важче ту кривду терпеливо зносити. А чим більше людина стає гордовитішою, тим більше Бог дає отакого, таких кривд. Тим більше Бог дає отаких кривд. Для чого? Для того, щоб людину навчити смиренню.
Щоб привести їх до смирення. Бо Бог гордим противиться, а покірним дає благодать. Тому рада для душі і, так сказати, діла милосердя для душі – це кривду терпеливо зносити, образу серця прощати. Що варто, коли ми нагодуємо голодного, одягнемо нагого, спраглого напоїмо, а в серці нашому буде ненависть до тої людини. Знаєте, даємо хліб, а, в, а за пазухою камінь тримаємо. Образу з серця прощати. І останнє – за живих і мертвих молитися. За живих і мертвих молитися, воно надзвичайно є корисне. Як, як би не дивно було, але в першу чергу корисне для нас. Чому? Бо молитва – це є стосунок з Богом. Це налагодження нашого стосунка з Богом. Для того, щоб для когось щось випросити, треба з тим, у кого просиш, мати добрі стосунки. Мати добрі стосунки. Ми приходимо до якогось начальства і просимо за когось з надією, що нас послухають коли? Коли ми з тим начальством нашим в добрих стосунках. Ну так, я говорю так чисто примітивно, по-людськи, але так воно є. Коли нас не знають, ми собі прийдемо, то на нас подивляться і скажуть, ну добре, добре. Для годиться щось там скажуть, але нічого не зроблять. Чому? Бо нас не знають. Щось подібне, може так, знову ж таки в лапках, але з Господом Богом. І якщо ми приходимо до Господа Бога як не свої, як ті, хто Бога не знає, а Бог не знає нас, ну то як можемо щось випросити для когось? Ми для себе не, не годні, не то що для когось. За живих і мертвих молитися. І милосердя для тіла, яке ми сьогодні чули. Це наго зодягнути, голодного нагодувати, спраглого напоїти, подорожнього в дім прийняти, в'язня відвідати, хворого провідати і мертвого поховати. Це такі діла милосердя, які, можемо так сказати, намацально легше нам сприйняти. Легше нам сприйняти, бо ми, так мовити, відчуваємо зразу те, що робимо добре, те, що голодний Нагодований, спраглий напоєний, це ми бачимо. Духовні діла милосердя, вони не так видимі. Вони не так видимі. Зрештою, вони і важчі набагато. Бо простіше дати кусок хліба голодному, ніж його навернути на довгу дорогу. І так я вже не раз казав, так воно є. Оті голодні приходять до церкви і церкву сприймають, власне, як місце, де тільки діла милосердя для тіла. Дайте грошей, дайте хліба, дайте на сто грам, і таке є, дайте на сигарети, і таке є. Бо священник мусить дати, він мусить бути добрий, він не може бути недобрий, він мусить витягнути останнє і віддати, бо тобі треба. Але коли священник каже, слухай, брате, це, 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 це добре, що ти відмовив, це важливо, але це не найважливіше, подбай про душу. Ой, ні. Ой, ні. Тому і одне, і друге потрібно не забувати, дбати як про душу, так і про тіло, щоб це було в повноті, і щоб на тому страшному суді, на якому Господь Бог кожного з нас поставить, ми могли опинитися по правиці, а не по лівиці. І на завершення. Називається страшний суд. Чому? В першу чергу тому, що ми отримуємо вже остаточний вирок, де будемо. Але другий є момент. На страшному суді воно страшно тому, що наші гріхи весь світ побачить. Те, що ми ховали, те, що ми скривали, те, що ми не хотіли кому показати, і те, що було явне, все вийде назовні. Але є один нюанс, про який потрібно сказати. Є щось, що дозволить нам провини наші не виставляти на показ. Або іншими словами, Господь Бог не покаже провин наших перед цілим світом. А це щось то є таїнство хрещення і таїнство покаяння. Таїнство хрещення змиває всі гріхи наші, і первородний, і особистий, з яких ми щиро каємося. Подібно як таїнство покаяння змиває всі гріхи наші, і ми стаємо білими, неначе сніг перед Божим обличчям. Каже Господь, якби твої гріхи були червоні, як пурпур, обілю їх і станеш біліший від снігу.
Так і ми боїмося стати перед людьми у своїх немочах. Сповідаємося, сповідаємося, щоби на страшному суді бути перед Богом і перед іншими оправданими, чистими. І церква про це наголошує, щоби робити якнайчастіше, не раз до року, а якнайчастіше. Приходить час Великого посту, це не просто час щось не їсти, щось не пити, десь не танцювати, але це в першу чергу час покаяння. Час покаяння. Обілити свою душу перед Богом та й зрештою перед людьми. Амінь. Слава Ісусу Христу!